Так, 16-й день. Керамічне покриття. Нагадую, 14 днів не мити після того, як нанесено. Ось тут немає керамічного покриття, тут ось є. Ось така от різниця. Ось бачите по лінії. Така от різниця експлуатації автомобіля. Получається 16 днів після того, як ми його нанесли. Зараз ми будемо перший раз його мити. Я вам покажу, як воно миється, як воно тут буде. Спочатку обов'язково в будь-якому випадку є керамічне покриття чи немає, ми спочатку збиваємо водою. Я думаю, зразу видно, де керамічне покриття є, а де керамічного покриття немає. Де керамічне покриття є, зразу вже вода зійшла вся і очистила сама себе. А тут, бачите, лінія, як довго вода злазить, там керамічного покриття немає. Далі ми кидаємо хімію. І коли майстри вам все зробили, ви дотримались всіх повністю максимально правил, а саме головне правило — це не мити автомобіль 2 неділі, має бути ось такий от результат. І ось такий от результат на автомобілі, тобто керамічне покриття буде триматися на автомобілі. Бачите, як тут зійшла вода і води нема, автомобіль майже сухий. А тут ще вода є і вона буде дуже довго стікати. І от якщо дотримати всіх рекомендацій, і саме головне — це не мити автомобіль 2 неділі, повторююсь, то тоді керамічне покриття буде тримати рік або навіть більше. Тобто є три види гарантії. Перша гарантія — це рік, друга гарантія — це 150 мойок, вона не змивається хімією. І третя гарантія, якщо мало їздити, це 30 тисяч кілометрів. Тобто, якщо ви в рік 10 тисяч наїздили, то вам її і на 3 роки вистачить. Ось такий от результат. Пройшло 16 днів. Перша мийка після керамічного покриття. Це ось тут вода, оця лінія. Бачите, як вона повільно, повільно сходить. А тут, де керамічне покриття, дуже швидко. І коли ви все правильно зробили, у вас має з'явитися ось таке от вікно в Америку. Зберігайте улюблений автомобіль в найкращому вигляді. Щастя, здоров'я! Компанія Detto Palardo. Ось ще одне таке вікно в Америку. І ось ще одне таке вікно в Америку. Всім гарного дня!
Ось автомобіль вже помитий. Керамічне покриття поїхало відпрацьовувати свою роботу. Всім гарного дня!